Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Доброго дня, шановні ліцеїсти!
Доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, початок нового навчального тижня. До кінця першого семестру п'ять навчальних днів.
До Нового року два тижні. З наступаючим! Час підбивати підсумки.
Так, час підбивати підсумки, а нам є про що згадати, навіть з останніх новин. До Дня Збройних сил пройшли спортивні змагання. Знято і вийде найближчим часом День ліцеїста, який трохи затримався з технічних причин. Ось вже зараз готується до виходу другий випуск шоу «Зірковий ліцей». У групах відзначили День гідності та свободи, День Небесної Сотні та Всесвітній день волонтерів.
Якщо я не помиляюся, на світлині класна година чотириста другої групи. А чи знаєте ви, що і в навчанні, і в позаурочному житті чотириста друга група Бітлян Оксани Костянтинівни перша в ліцеї? Тож і диво ніякого, що свій досвід вони запропонували двісті першій групі. На сумісній класній годині вони разом підраховували всі за та проти сумлінного навчання.
чотириста друга справді цього року проявила багато ініціатив, але і інші не стояли осторонь. Ми взяли участь у третьому всеукраїнському марафоні з української мови. Ще, на мій погляд, цікавинкою нашого життя можна назвати діяльність клубу «Вчений кіт». Сьогодні, напередодні Нового року, члени клубу нам знову пропонують цікаві запитання.
За традицією, він завжди приходить з подарунками вночі. Діти, які хочуть отримати подарунки, ставлять вичищений чобіт під вікном або біля дверей, а поряд з ним кладуть пучок сіна або морквину, щоб осел цього чоловіка не пройшов повз. Назвіть цього чоловіка.
У новорічну ніч в Німеччині траплялося багато пожеж, причиною яких було дотримання старовинної традиції. На жаль, і в наш час ми спостерігаємо подібні випадки. Скажіть двома словами, в чому полягала ця традиція? Новорічна ялинка, яку ми прикрашаємо, таїть у собі три новорічні символи. Перший – це сама ялинка, вічно-зелена, вона символізує вісь миру, вічність, ріст року. Другий – це свічки, вони символізують світло Христа, яке веде крізь темряву через тисячу років. Третій символ – це те, що побачили троє волхвів у своїй подорожі світом, після чого вирушили вклонитися до божественного новонародженого немовляти. Скажіть, що побачили три волхви?
У багатьох країнах діти чекають на подарунки від Санта-Клауса і залишають печиво, а для його оленів – моркву. Але норвезькі діти змінили цю традицію, оскільки король Олаф Другий врятував цю тварину і вона почала приносити цілющі трави. З того моменту діти залишають сухі колоски вівса в своєму взутті, щоб отримати подарунки. А для кого ж норвежці залишають колоски вівса?
У книзі англійця Льюїса Керрола про Алісу дівчинка зустрічається із божевільним Капелюшником, який розповів, що, на жаль, посварився із часом, коли чаював із Шаленим Зайцем. Раптово годинник Капелюшника навічно зупинився на певному часі. На якій годині зупинився годинник?
На тлі космічних перегонів тема космосу стала особливо популярною, що відобразилося і на прикрасах для новорічної ялинки. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року завод «Укркабель» у Києві випускав електрогірлянди «Космос» зі специфічною формою лампочок. Увага, питання! У формі чого були лампочки на гірляндах?
Деяких з цих дев'яти тварин звуть Танцюрист, Гарцювальний, Жвавий, Комета. Однак найбільше відомий той, хто з'явився у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Спочатку планувалося дати йому ім'я Ролло або Реджинальд, але обидва варіанти були відкинуті. Як у підсумку назвали цього ватажка?
На запитання клубу в цьому семестрі відповідали двісті друга група Безручко Поліна, Бойченко Аліна, триста перша група Лук'янчук Аліна, Партаєва Олександра, Присташ Ілля, Сізова Валерія, Співак Єлизавета, триста четверта група Бредіхін Павло, Даниленко Максим, чотириста перша група Акманов Георгій, Козарес Олександра, Кузнєцов Юрій.
чотириста друга група. Тітов Дмитро. чотириста третя група. Власенко Максим, Прозапас Михайло, Федько Анатолій. чотириста четверта група. Майгур Юлія, Маліновський Віталій. Бачите, найрозумнішими були ліцеїсти триста першої групи.
Або найпрактичнішими. Додаткові оцінки зайвими не бувають. А найсильніших ліцей знайшов у спортивних змаганнях, що були присвячені Дню Збройних сил України. шостого грудня ми всі, спортсмени та вболівальники, зібрались у нашому спеціальному міті і простою фізичною вправою. Вистрибування з присіданням – бьорпі. З'ясували, хто найсильніший. Серед хлопців. Перше місце – Лежненко Олександр, чотириста перша група. Він зробив цю вправу шістдесят разів. Друге місце – Присташ Ілля, триста перша група, сорок шість разів. Третє місце – Торка Миколай, триста третя група, сорок разів. Серед дівчат. Перше місце – Самойленко Ксенія, чотириста третя група, та Лаудіна Ліза, триста четверта група. Вони зробили вправу по тридцять разів. Друге місце – Панцеровська Ярослава, триста перша група, двадцять п'ять разів. Третє місце – Пилипенко Ольга, триста друга група, двадцять чотири рази.
Загалом на змаганнях було і цікаво, і весело, але все ж таки треба вже пристосовуватись до нинішніх обставин і дбати, щоб були і спортсмени, і групи підтримки, незважаючи ні на що. Я про групи підтримки, які мали не всі команди, а кращими серед тих, хто був, визнано триста першу і нас, триста четверту групи.
І ще про спорт. Ванцаровська Ярослава, триста перша група, та Карягіна Марія, двісті друга група, у змаганнях з тенісу в місті Каунас, Літва, в жіночій парній категорії Ю сімнадцять посіли перше місце. Ванцаровська Ярослава, триста перша група, у змішаній парній категорії Ю сімнадцять перше місце. За результатами усіх етапів Ярослава посіла друге місце.
Можемо пишатись не тільки спортивними успіхами ліцеїстів. Шкрабак Поліна, ліцеїстка триста другої групи, волонтер оперативного штабу обласної організації Товариства Червоного Хреста, з нагоди Міжнародного дня волонтерів отримала почесну грамоту за вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху і допомогу підрозділам Збройних сил України та внутрішньо переміщених особам від Миколаївської обласної військової адміністрації. Цю грамоту Поліні вручав особисто голова Миколаївської обласної військової адміністрації Кім Віталій Олександрович.
Лізо, як ти кажеш, наше шоу називається? Зірковий ліцей? А я би зразковим назвав.
Любі друзі, з наступаючим новим роком! Хай все буде Україна!
З наступаючим! Бережіть себе! Зустрінемось в наступному році!
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.